Важливі поповнення На Вижниччині рятувальникам місцевого загону Де Ес Ен Ес передали техніку від польських колег. Таким чином вдалося поповнити автомобільний парк.
Після адмінтерреформи сьогодні Вижницький район збільшився, до нього влився Путильський район. У нас є необхідність для саме Путильського району повнопривідних великих пожежних автомобілів.
Це вже не перший автомобіль, який передають пожежники Легіонова на озброєння рятувальників з Вижниччини.
Така наша співпраця є із дві тисячі сімнадцятого року з містом Легіоново, це біля пригороду Варшави, завдячуючи президенту міста Роману Сморжевському, а також начальнику пожежної частини Томику Вишневецькому, які нам вже надали другий автомобіль. В першу чергу прийшов повнопривідний автомобіль в село Мегове, це наш курорт у Вижницькому районі. І сьогоднішній день нам передали Nissan Terrano, повнопривідний автомобіль.
Також від Вижницької міської територіальної громади працівникам служби порятунку району передали квадрокоптер. Його рятувальники зможуть використовувати для моніторингу ситуації на території Вижницького району під час надзвичайних подій.